Всім привіт! Сьогодні <clears throat> наша тема правильна і неправильна їжа. Починаємо! Я підготувала для вас тест, тому спробуємо його пройти. Перше запитання таке: яка денна кількість жирів потрібна для підлітка? І правильна відповідь дев'яносто-сто грам. Чи можна їсти ось таке печиво макарон? Хто його ніколи не бачив, фото ось. Ось фото. І правильна відповідь – ні, не можна. Чи можна їсти ось такий різнокольоровий мармелад? І правильна відповідь – ні, не можна. Щоб бути здоровим, потрібно їсти корисну їжу чи чіпси і сухарики. І правильна відповідь – їсти корисну їжу. Далі. Яка денна кількість вуглеводів потрібна для підлітка? І правильна відповідь – триста вісімдесят — чотириста грам. Далі. Яка денна кількість білків потрібна для підлітка? І правильна відповідь дев'яносто — сто грам. Далі. Який сік найкорисніший? З магазину чи домашній, зроблений самостійно? І правильна відповідь – домашній, зроблений самостійно. Далі. Чи можна їсти такі кольорові цукерки? Ось фото.
І правильна відповідь – тікайте від них якнайдалі. Чи можна їсти ось таке кольорове сплетіння зефірок? І правильна відповідь – ні, не можна. Чи можна їсти ось такий пончик? І правильна відповідь – ні, не можна. Який пончик корисніший? Такий з шоколадом, глазур'ю, з кольоровою глазур'ю, ніякий чи домашній, зроблений з е, сиром? І правильна відповідь – зроблений з домашнього сиру. Чи є в такому печиві справжня полуниця? Правильна відповідь – ні. Немає полуниці справжньої. Далі. Чи є в такому печиві справжня вишня? І правильна відповідь – ні, в такому печиві немає справжньої вишні. Чи є в такому печиві справжня чорниця? І правильна відповідь – ні, тут немає справжньої чорниці. Далі. Чи є в такому печиві справжня абрикоса?
І правильна відповідь. Ні, тут немає справжньої абрикоски. Чи є в таких довгих цукерках фрукти, які написані на обгортках? І правильна відповідь. Ні, тут немає справжніх фруктів. В яких цукерках більше натуральних складників? Правильна відповідь. Ніякі не мають е, натуральних складників, бо вони всі кольорові, а отже з величезною кількістю барвників. Чи є в таких цукерках справжні ягоди? І правильна відповідь. Ні, тут немає справжніх ягід. Дякую за увагу! Хто захоче пройти тест самостійно, посилання буде в описі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім дякую за увагу!